Слава Україні! Ну, назва мого блоку викличе сміх. Який фахівець? Що це таке? Так, я зовсім не фахівець. Я просто свідок. Просто я була у гостях у Рибчинських, колись ми були знайомі, це було дуже давно. Ми грали в преферанс. І серед тоді мобілок не було, зателефонував телефон. Я пам'ятаю тільки, що то був композитор зі Львова, яка пісня, не пам'ятаю. Но він наспівав Юрію своє бачення його тексту пісні. А Юра був не зовсім згоден. І він наспівав своє бачення оце. І композитор прийняв. Я цим, як свідок, просто хочу сказати, що Юрій був не просто поетом. Він був справжнім співавтором композиторів. І ви знаєте, мене дивує, як багато у той час, коли забороняли українську мову, коли знищували все, а Юрій писав, писав українські пісні, і їх співали. Я веду клуб «Активне довголіття». Я хочу, щоб наші українці жили довго. Я навчаю людей бути здоровими. А Юрію я бажаю активного творчого довголіття. Бо Україна після перемоги буде потребувати на відновленні підтримки. І задача Юрія Рибчинського дуже велика – підтримувати Україну на відновленні. Бажаю здоров'я і подальших творчих успіхів. Слава Україні! Героям слава!